Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження, це Renault Megane дві тисячі дев'ятого року. І вартість цього автомобіля складає п'ять тисяч дев'ятсот. Останній рік, коли у такому типі кузова цей автомобіль випускався. Взагалі вони йшли восьмий рік, от бачите, попався нам автомобіль дев'ятий рік. З один і шість бензиновим двигуном і автомобіль в універсалі. Люди, наприклад, купували гольфи, четверті, знаєте, п'ятий гольф. От, ну там п'яті роки, четверта. Людина хоче щось придбати новіше. То бачите, це все-таки дев'ятий рік. Передній привід, легко, е, хороша гума стоїть, що спереді, що ззаді, відсотків дев'яносто, дев'яносто п'ять, зверху лижі. Мікроліфт, е, мікроліфт сидінь, бокова підтримка, механічна коробка передач, електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, магнітофон Sony, старт-стоп даже є, регулювання гучкомовець, аербек керма. Так, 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 акуратненький комбінований салон з, під, з боковою підтримкою. От, кондиціонер обов'язково. Так, і зараз заведемо цей автомобіль, щоб ви послухали, як він працює. Гарненько завівся. Ніде фар нічого не цокотить, двісті тридцять одна тисяча ріднього пробігу. Так, покажемо під капотом. Так. Так, відкриваємо капот. Зверніть увагу, чиста робота двигуна. Ніде не капає, не грюкає, не стукає, не демпфер не цокотить. Під капотом все оригінальне. Оптика не побита. Також присутні протитуманні фари. Дуже комфортний автомобіль. І в ньому невисока, не низька посадка. Розумієте, якщо їздити по сільській місцевості, комфортно сидіти ззаді, по бокам є шторочки, піднімаються. Ось так. Підйомники передні та задні. Зверху лижі. Парктроніків, на жаль, немає. Так. І є велике багажне відділення. І також шторочка зверху. От. Запасне колесо на місці. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Вартість автомобіля складає п'ять тисяч дев'ятсот. Можливий невеличкий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливий продаж в кредит, лізинг, а також можливі варіанти обміну. Так, таке також практикується. Дякую всім підписникам. Е, у нас постійно різноманітні автомобілі. Далі.